Володимир Путін дозволив командувачу російських військ Сергію Суровікіну вийти з Херсона лише за однієї умови – якщо той захопить всю Донецьку область. Про це повідомили в Американському інституті вивчення війни. Таким рішенням президент Росії підвищив Суровікіна в обов'язках. Аналітики вважають, що таке рішення Путіна пояснюється зростанням інтенсивності російських наступальних операцій спочатку в районі Бахмута, ну а потім в районі Вугледару.
Наступальні дії Російської Федерації на Донбасі активізувалися через прибуття мобілізованих солдатів, яких вивели з Херсонщини. Водночас експерти пишуть, що Україна поверне бойову міць із західного Херсона і передислокує її до інших районів як для оборонних, так і для контрнаступальних операцій. Тому росіянам навряд чи вдасться досягнути значних успіхів в оперативному відношенні, попри зусилля, що відновилися. Ну і давайте цю ситуацію обговоримо з нашим наступним гостем. Це Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Доброго ранку, пане Сергію.
Добрий ранок.
Доброго ранку, вітаю вас.
Ну, це поки що фантазія, чи це правда, як думаєте, що от такий обмін Суровікіну був влаштований з боку Путіна? Ідем з Херсона, але ти мені подаруєш Донецьку область.
Ну, це таке пояснення своєї втечі і двомісячного фактично виснаження найбільшого угрупування військ. Тобто, звісно, що Путіну потрібно зараз якесь логічне, внятне пояснення, в першу чергу, для своєї аудиторії, для більш такої радикальної, яка вимагала від Путіна нових і нових перемог, яка вимагала від Путіна не залишити Херсон, власне кажучи, в зв'язку з чим і тримали беззмістовно абсолютно таку велике угрупування, не пробуючи, тобто, фактично не здійснюючи ніяких дій для його розблокування. І зараз потрібно якось пояснити цьому суспільству і цьому, в першу чергу, радикальному його елементу, що, мовляв, отепер ми поміняли Херсон на якісь нові визначні заслуги на Донбасі, як вони кажуть, в Донецькій області. Бо ж очевидно, що для цього націоналістичного крила російського суспільства Донецьк є більш пріоритетним напрямком, ніж Херсон. Однак нам не варто зважати на ці слова Путіна, як і, власне кажучи, на будь-які заяви вищого російського військово-політичного керівництва, тому що це все зроблено для внутрішньої аудиторії, але насправді ж на театрі воєнних дій нам слід зважати виключно на наші сили оборони, на наші можливості. І тут з розстановкою Нам треба орієнтуватися в першу чергу на зведення нашого Генерального штабу та президента.
Але Генеральний штаб також каже, що не варто недооцінювати ворога, і якщо вже взяти ці слова в увагу, що зараз або передислокуються війська ближче до Донецької області, так, або до Луганської області, і будуть намагатися утримуватися там. Скажіть, будь ласка, чи є ця потужність, чи є в них змова накопичити там більше військ, більше людей і більше техніки після того, як Херсон знову став українським?
Ну, звичайно ж, будь-який, тобто в них виведене фактично велике угрупування, створена велика природня перешкода у вигляді Дніпра, от в зв'язку з чим вони підірвали всі мости. І тепер це виведене, тобто вивільнене угрупування можна перекинути на будь-який напрямок, тобто чи на Бахмутський, чи на Авдіївський, чи на Новопавлівський, або ж взагалі на Луганський. Це розуміє наше командування і, звісно ж, саме ці напрямки будуть підсилені, тому, власне кажучи, росіянам не вдасться переломити ситуацію кардинально на жодному з цих напрямків. А більше того, візьмемо до уваги, що це угрупування, воно значною мірою деморалізоване, тобто його бойовий дух низький у зв'язку з поразкою, яка тривала, я нагадаю, не ці кілька днів, а останні щонайменше 2 місяці.
А от хотів отак от поточнити, Інститут вивчення війни пише про те, що в разі, якщо це станеться, якщо це такі перемовини між Суровікіним або домовленості Путіним існує, то дуже хімерно виглядає оця от мішанина бойових частин Російської Федерації, армії Російської Федерації на Донбасі, оскільки там знаходяться і вагнерівці, там знаходяться і мобілізовані, там знаходиться оце так зване ополчення. Тобто якісь, як це, ударне угруповання навіть не створюється. І, скоріше за все, як роблять висновок аналітики Інституту вивчення війни, ставка робитиметься, як завжди, на чисельність. І це ні до чого все одно не призведе.
Так, ви абсолютно праві. В цьому випадку ставка робитиметься на чисельність, а більше того, це можливо, ймовірно, призведе до внутрішніх конфліктів, тому що саме цей бахмутський напрямок, він відданий дійсно цьому незаконному збройному формуванню Вагнера, так зване. І тепер складеться така ситуація, що кадрові і часто, ну, такі елітні, які прийнято вважати елітними підрозділами, наприклад, десантно-штурмові, наприклад, морська піхота, будуть перекидатися на той напрямок, де фактично керують найманці, зеки, тобто ті, які навіть не належать до російської армії. І виходить так, що от фактично в самому угрупуванні російських військ ну, буде такий процес відбуватися двовладдя, коли фактично не оформлені, тобто не кадрові військовослужбовці будуть керувати кадровими.
Ну, цікаво, зараз відбуваються знову ж таки чергові тренування і кинжалів, літаків, які можуть переносити цю зброю на території Білорусі. Як ви зараз розцінюєте знову ж таки або напад з боку Білорусі, або застосування цієї зброї? Тому що щопонеділка, ну, часта вже традиція, відбуваються знову чергові атаки на території України.
Так, ви праві, дійсно зберігається загроза завдання саме ракетних ударів, саме авіаційних ударів з території Білорусі. Ну, в зв'язку з чим це пов'язано? Що їхні летовища фактично віддані росіянам. І також росіяни розмістили пускові установки на території Білорусі. Але водночас білоруська армія, особливо бачачи наші перемоги в Херсоні, вона не готова вступати в бій, вона не готова до прямої агресії щодо України. І, окрім того, ті 7 батальйонів, які знаходяться сьогодні в прикордонних областях, це зовсім не ті сили, якими можливо атакувати навіть прикордонні наші райони. А ще бачимо, що наростає суспільна напруга, така соціальна напруга саме в прикордонній Брестській області, тому що ті навіть розміщені кадрові військовослужбовці Російської Федерації, вони хворіють, білоруські лікарні перевантажені, тобто бачимо, що соціальна інфраструктура вже тепер не лише Росії, а й Білорусі, вона погано справляється з оцими нагнаними мобілізованими російської армії. І наростає ось таки поступово це соціальне невдоволення, тому що багатьом білорусам доводиться відмовляти в медичному обслуговуванні, ну тому що обслуговують тут російських солдат. Отже, бачимо, що є внутрішні проблеми, і Білорусь, її інфраструктура мала би, державна інфраструктура мала би справлятися ще з ось цією новою проблемою, тими 10 тисячами нагнаних російських мобілізованих. Тобто найближчим часом білоруси не зможуть ніяк вступити чи сформувати якесь угрупування, яке би змогло реально загрожувати нашим кордонам.
А придбати балістичні ракети в Ірану, те, що ще далі планує робити Росія, це будуть шахеди, це буде щось інше, про яку зброю йде мова, можливо, ви знаєте, і які ще домовленості, про яка це може бути кількість?
Так, звісно ж, ведуться перемовини. Поки що Пентагон не підтверджує факту передачі цих ракет, але зрозуміло, що і Патрушев літав до Ірану саме за цими балістичними ракетами. Справа в чому? Іран передає Росії за домовленістю. Перше, баражуючі боєприпаси, це ось ці так звані дрони камікадзе, ось про означені вами шахеди мова йде мова, і також Та і інші дрони, але фактично суть в них одна. З ними ми навчилися справлятися з допомогою наших зенітних комплексів. Більшою проблемою є, звичайно, що балістична ракета, тобто це досить велика потужна ракета, вона несе півтонни вибухівки. Сама по собі ракета має значно більшу можливість вражати цілі, тобто там десь в заявленій характеристиці близько 700 кілометрів. І от вона становить для нас найбільшу проблему, тому що ми добре навчилися справлятися саме з крилатими ракетами, тобто які летять по рельєфу, по ландшафту місцевості, ми їх добре навчилися збивати. А от саме балістичні ракети, які виводяться на велику висоту і вже звідти, набираючи швидкість, завдають удару, з цим є набагато, ну, тобто є гірша ситуація. І от не допустити постачання таких ракет – це сьогодні завдання світової спільноти. Поки що нагадаю, що офіційного підтвердження ми ще не маємо від наших західних партнерів. Але, звісно, що маємо бути готовими до всього, в тому числі й до такого розвитку подій.
Сергій, от згадали Білорусь, і в контексті якраз підсилення ракетного, ви, мабуть, бачили, розганяється інформація про те, що літаки два останні дні сідають на аеродромі поблизу Мінська, за 10 кілометрів від Мінська, там є у них таке військове летовище Мачулище. І начебто Іл-76 чи то вантажить, чи то розвантажують комплекси С-300. Не знаю, наскільки можна от пояснити такі рухи Російської Федерації, якщо це правда.
Ну так, тут немає секрету. І комплекси С-300, і С-400 – це саме ті комплекси, які стоять якраз вже розміщені на території Білорусі. І відбувається, до речі, постійне перекидання, інколи їх просто забирають, тому що на інші ділянки фронту, як і іншу зброю з Білорусі просто вивозять, щоб підсилити інші ділянки. Інколи завозять також і таким чином погрожують нам звідти, з території Білорусі. Тому так, завдання і ракетного удару, і також от саме і стаціонарних пускових установок, і авіаційного удару, це все, ці загрози з території Білорусі, вони нікуди не зникали, і нам треба звикнутися з тим, що ця загроза залишатиметься. Але С-300 – це саме та ракета, яка буде бити якраз лише по прикордонних територіях, тому що її от саме дальність, вона не дозволяє вдарити більш ніж, ну там приблизно за деякими підрахунками 30, за іншими, тобто це залежить від технічних особливостей, 70 кілометрів до кордону. Тому, звичайно, що це не та ракета, яка саме загрожуватиме для всієї території України. Взагалі ж ця ракета класу земля-повітря, тобто вона призначена для ураження саме повітряних цілей, а не наземних. Тобто оці удари по наземним цілям, це вже означає, що ракета перероблена, і от в ній задані інші координати для того, щоб вона могла бити по наземним цілям. І це, до речі, стара ракета, тобто це радянська ще розробка 70-х років, і зараз вже є набагато більш потужніші, тобто це не основна зброя для ураження.
Але наявні в Україні системи протиповітряної оборони здатні вражувати зараз ті цілі і ті нові ракети або те нове обладнання, яке може далі на нас скидати Росія?
Так, справа в тому, що наша протиповітряна оборона будується за ешелонованим принципом, і ми бачимо, що все більший і більший відсоток саме збитих і не лише ракет, а й дронів. От, ну, наприклад, нещодавна атака, 16 дронів було випущено, 15 з них збито. Так, звичайно, якась частина долітає і завдає відчутних ударів. Але чому це відбувається? Чому це відбувається? Чому ми це так відчуваємо? Тому що завдається шкоди не стільки саме військовій інфраструктурі, тобто не стільки військовим, а саме цивільній, звичайній цивільній інфраструктурі. І тому у нас вимкнене світло, у нас вимикається вода. Тобто в зв'язку з цим це є наслідком от цих невеликої кількості, але дошкульних ударів. Але тут що важливо сказати, що жодна армія НАТО і жодна армія світу не готувала свої саме сили протиповітряної оборони, протиракетної оборони до завдання отакого типу терористичних ударів. Тому що за всіма конвенціями, за всіма правилами ведення воєн, удари наносяться саме по військових об'єктах. І тому ну, ніяка система протиповітряної оборони не може закрити всю територію будь-якої держави. І Україна тут, звичайно, що не виключена. Але для нас головне, що наша армія захищена, тобто ми надійно закриваємо всі наші частини, всі наші підрозділи. А це означатиме, що невдовзі, звичайно, що всі сили противника будуть знищені, ну і терористичні удари і по нашій країні припиняться.
Україна найближчими тижнями отримає новий пакет військової допомоги від Сполучених Штатів. Про це під час брифінгу заявив радник президента США з безпеки Джейк Салліван. За його словами, Америка і надалі зберігатиме стабільність у питанні надання України допомоги. Салліван також додав, що пакет допомоги буде приблизно того ж обсягу, що й попередньо. Окрім цього, Білий дім вже проводить консультації з Конгресом щодо додаткових ресурсів і на наступний рік. Ну, бачите, певні перестороги зараз з'являються з приводу цього протистояння під час виборів до Конгресу між республіканцями і демократами, але ось представник Білого дому говорить, що все буде нормально.
Так, дійсно, все буде нормально, якщо коротко говорити, і нас не повинна аж так хвилювати їхня внутріполітична боротьба. Тобто інколи протистояння, дуже часто протистояння республіканців і демократів, особливо воно загострено в цей виборчий період, воно є таким, воно є, я думаю, ще більш жорстоким, ніж війна Росії проти України. Нам не треба на це зважати. І найголовніше, що зробив наш дипломатичний корпус, це заручився двопартійною підтримкою. Тобто в нас є підтримка кістяка як республіканців, так і демократів. Звісно ж, в обидвох партіях є крайньо ліве і крайньо праве такі крила, які сповідують більш ізоляціоністську політику, але вони не становлять сьогодні більшості. І отже, по тих результатах, які ми бачимо до виборів до обох палат Конгресу, то все ж таки цей кістяк, центристи, вони здобули впевнену перевагу. Отже, ми і надалі можемо розраховувати на двопартійну підтримку України.
Сергій, дякуємо за ваш коментар, за те, що знайшли час, приєдналися в такий ранковий час до національного спільного марафону "Єдині новини".
Дякуємо.
Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був із нами на прямому зв'язку.